З першого квітня почнеться весняна призовна кампанія. Від учора міська та районна медичні комісії почали роботу. Цієї весни лави Збройних сил поповнять двісті п'ятдесят призовників, хоча заявки розішлють трьом з половиною тисячам юнаків. Про організацію міської призовної комісії говорили сьогодні на засіданні у мерії.
Міський військовий комісаріат має план на цей призов весна дві тисячі одинадцятого року двісті п'ятдесят чоловік. Безпосередньо місто сто вісімдесят і район Чернігівський, за який я також відповідаю, сімдесят чоловік. Що півроку план збільшується на п'ять, на десять, на п'ятнадцять.
Левова частка призовників підуть служити у сухопутні війська, десять у Державну спеціальну службу транспорту та п'ятнадцять до ем ве ес. Для проходження призовної комісії у міськвійськкоматі чекають юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, яким на період призову виповнилось вісімнадцять років, а також які народились з вісімдесят шостого по дев'яносто другий роки. Хлопці, які не отримують повісток, повинні звернутись до військкомату з першого по десяте березня.
На цей призив ми завжди виконуємо план, тому що це той період, коли ще не почались вступні екзамени в вищих навчальних закладах, той період, коли ще студенти не здають екзамени. Тому ми завжди виконуємо план призиву весняний і завжди є у нас можливість вибрати достойних, здорових, крепких молодих хлопців, які підуть служити в Збройні Сили України.
Останнім часом юнаки виявляють бажання служити в армії, але медики б'ють на сполох. Все більше хлопців страждають на хронічні захворювання. До того ж намагаються їх приховати від лікарів призовної комісії.
Не тільки стан здоров'я хлопців, а взагалі стан здоров'я нашого населення, наших дітей. Це три відсотки народжується у нас десь здорових дітей. І рахуйте від цього, який стан здоров'я наших призовників.
Найчастіше юнаки страждають від захворювань шлунково-кишкового тракту та серцево-судинної системи. До того ж, за словами лікарів, все більше хлопців фізично не розвинені, бо майже не відвідують.